В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлищук. Вітаю вас. Власність – це право володіти, користуватися і розпоряджатися землею на власний розсуд і в своїх інтересах. Розпоряджатися значить визначати долю власної землі шляхом відчуження або передачі її в тимчасове користування, що фіксується договорами. Загалом таких видів договорів 7. Однак дія мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення тимчасово унеможливлює застосування більшої частини з них. Які договори можна укладати сьогодні, а які після скасування мораторію? Що буде з договорами оренди, які вже укладено? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Сергій Кушнір, колишній міліціонер, зараз на пенсії. 3 роки тому заснував селянське господарство на Рівненщині. Має 5 гектарів, 2 власні, 3 орендує. Земля, яка в оренді – нижні заболочені землі.
Тут було непроходимі хащі, я рік вбирав лозу, сухостой, дуже заросла територія лозою. Заболочена земля, вона наша поліська також родюча, якщо в неї, наприклад, посадити журавлину. Цю журавлину я викопував на болоті, привіз сюди, вона прижилася, зараз практично розплетується і є вже свіжі червоні плоди, ягідки.
Фермер тримає гусей, пасіку. Серед лісу збудував будиночок в етностилі, вклав чимало власних сил, часу, коштів. Як і більшість орендарів землі, його хвилює подальша доля укладених договорів оренди. Чи продовжиться їх дія, якщо власник захоче продати свою землю? Пояснює директор департаменту нормативно-правового забезпечення розвитку земельних відносин Держземагентства Євген Бердніков.
Відповідно до Цивільного кодексу України, відповідно до Закону України про оренду, усі договори оренди, які укладені на момент, коли набуде чинність Закон України про ринок земель, вони залишаться чинними. Більш того, при переході права власності на земельну ділянку за договорами купівлі-продажу, дарування, міни, всі орендні відносини відповідно до закону зберігаються. І крім згоди обох сторін або якогось судового рішення, яке може прийматися в зв'язку з невиконанням одної з сторін певних умов договору, інших шляхів розірвання договору законодавство не передбачає.
Отже, якщо після скасування мораторію власник паю, який здає землю в оренду, продасть свою ділянку, то новий власник разом із землею, так би мовити, успадкує і договір оренди. Для орендаря це означатиме лише, що він орендуватиме ту саму землю у тих самих умовах, тільки в іншого власника.
Моя земля, моя власність.
Які ж ще існують договори, що власник землі може укладати до скасування мораторію, пояснює начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держземагентства Андрій Харченко.
На сьогоднішній день, якщо говорити про укладення цивільно-правових угод на мораторні земельні ділянки, то до зняття мораторію цими угодами це може бути договір оренди, особа може набувати право власності по договорам міни, той же самий договір емфітевзису.
Суть договору емфітевзису полягає в тому, що ділянка може передаватися у користування на тривалий термін, а право володіння землею зберігається за її власником. Директор департаменту нормативно-правового забезпечення розвитку земельних відносин Держземагентства Євген Бердніков вважає, головна перевага передачі землі в емфітевзис полягає в тому, що власник паю може відразу отримати чималі кошти.
Тобто відразу отримати суму, яка максимально наближена до ринкової вартості об'єкту, і при цьому залишитись власником і повернутися до цього питання там через 10-20 років, залежно від того терміну права користування, на який ви продали.
На сьогодні єдиним договором, який передбачає зміну власника підмораторної земельної ділянки і може законно укладатися, є договір міни, пояснює заступник головного редактора журналу «Землевпорядний вісник» Алла Калініченко.
На сьогоднішній день, мабуть, договір міни, він єдиний, який діє, і якихось великих обмежень щодо можливості обміняти свою земельну ділянку товарно сільськогосподарського виробництва немає. Без будь-яких проблем обмінюється земельна ділянка підмораторна на таку ж саму підмораторну земельну ділянку.
Скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення надасть право власникам паїв укладати й інші види цивільно-правових угод, пов'язані із зміною власника. За договором ренти землевласник передає свою земельну ділянку у власність іншій особі, а взамін на весь період дії договору отримує рентну плату. Такий договір може мати певний строк дії або бути безстроковим, у тому числі пожиттєвим. Договір ренти є найбільш привабливим у першу чергу для фермера, як і при оренді він сплачує певну плату рентну певний період. Однак, на відміну від оренди, у випадку укладання договору ренти фермер стає власником землі, пояснює заступник головного редактора журналу «Землевпорядний вісник» Алла Калініченко.
По великому рахунку великих коштів у нього немає, відразу заплатити велику суму він не може, а таким чином, сплачуючи рентну плату, він отримує земельну ділянку у власність з розстроченням платежу на той термін, на який укладено договір ренти.
Для селян, власників пайових земель, такий договір також вигідний, оскільки вони можуть відразу отримати чималі кошти, як за продаж своєї земельної ділянки, а до того мати регулярну рентну плату.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Після скасування мораторію стане можливим укладання договорів дарування. Такі договори не потребують ні присутності, ні згоди особи, якій дарується земельна ділянка. Ця особа може і не знати про дарунок до того часу, поки не постане необхідність у прийнятті дарунку та переоформлення права власності на себе. Землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва можна буде дарувати особам, які знаходяться у родинних відносинах із дарувальником. Важливо, щоб коло таких осіб не обмежувалося лише найближчою ріднею.
На сьогоднішній день чітко не визначено, тобто не можна сказати, що це або родичі першої черги, або родичі другої черги. Законом передбачається це зробити, але, на мій погляд, це не є доцільним. Бо іноді найближчі родичі живуть десь в місті, і та земельна ділянка їм не потрібна. А родичі більш далекі, але поряд проживають і мають бажання отримати цю земельну ділянку, а натомість вони надають якісь корисні поради, допомагають цій людині, тому чому б не дати таку можливість.
Крім рідні, подарувати землі можна буде також територіальній громаді або державі. Ще один вид угоди, який можна буде укладати після скасування мораторію, це договір довічного утримання догляду. За цим договором власник землі передає її іншій особі. Взамін особа, яка за цим договором стала власником земельної ділянки, бере на себе обов'язок за свій рахунок утримувати та доглядати до смерті колишнього власника землі. Матеріальне забезпечення, гроші, продукти, ліки тощо, яке щомісячно буде надаватися, має бути оцінено і зафіксовано в договорі. Якщо особа, яка взяла на себе обов'язок утримувати до смерті власника земельної ділянки, не виконує умови договору або виконує неналежним чином, такий договір за рішенням суду розривається і земельна ділянка повертається до попереднього власника. На період дії договору довічного утримання земельна ділянка не може бути продана, подарована або в інший спосіб відчужена її новим власником.
Моя земля, моя власність.
Після скасування мораторію власники паїв зможуть на власний розсуд приймати рішення про продаж земельних ділянок, укладаючи договори купівлі-продажу, говорить заступник головного редактора журналу «Землевпорядний вісник» Алла Калініченко.
Серед покупців земельних ділянок у нас буде держава, територіальні громади, громадяни України, іноземні держави, іноземні юридичні особи, іноземці і юридичні особи взагалі будь-які на цьому ринку учасниками у нас не будуть.
Розпоряджаючись своїми земельними ділянками, їх власники мають право укладати різноманітні угоди, залежно від того, яким чином вони хочуть передати право використовувати свою землю іншим особам. Дія мораторію розділила ці договори на дві групи. Перша – договори, які можна укладати щодо підмораторних земель зараз. Це договори оренди, емфітевзису та міни. Друга – договори, які можна буде укладати після скасування мораторію. Це договори купівлі-продажу, дарування, ренти та довічного утримання. Запровадження ринку земель відкриє перед власниками паїв нові можливості використання цих правових інструментів на свою користь. Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проекту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, користь ваша земля – це ваша власність.